Величні палаци, безкрайні простори, мужні легіонери, небезпечні варвари та могутні імператори. Як часто ви згадуєте цю могутню імперію? Щотижня? Щодня? А може, ви кожну мить свого життя намагаєтесь представляти себе в ролі войовничого легіонера? Що ж, сьогодні я допоможу вам поринути в цю прекрасну епоху за допомогою відеоігор. Пані та панове, представляю вашій увазі стародавній Рим в ігровій індустрії. Римська імперія надихала чимало людей за всіх часів, скільки було книг та фільмів про цю епоху, чимало є і відеоігор, які здатні занурити нас у цю могутню державу. Якщо ви хочете зануритися в цю епоху і, можливо, вивчити її, то є кілька проєктів, які вам з цим допоможуть. Ну і почнемо ми, зрозуміло, що із найочевиднішого, із серії Тотальної війни. От навіщо вам уявляти себе в ролі якогось рядового легіонера, коли ви можете стати цілим полководцем? Що вам заважає завоювати всю Європу від Дарданел до Туманного Альбіону? Вам доведеться думати, як справжній античний стратег, набирати війська, рухати армії, спрямовувати своїх легіонерів. Мало того, ви, як справжній римський політик, повинні не тільки проливати кров варварів, але й вести політику, укладати союзи, створювати провінції та керувати податками. Зазвичай легіонери служили у легіонах близько двадцяти п'яти років. По закінченню служби вони могли отримати землю або грошову платню, що сприяло забезпеченню пенсії. Гра переносить вас у старий добрий дві тисячі сьомий рік до нашої ери, коли Рим був ще республікою і тільки ставав на шлях істинної величі. А може, ви вважаєте, що правити Середземномор'ям має зовсім не Рим? Тоді ви можете надерти кулу з цим політиканом, граючи за Карфаген. Чи, може, ви хочете змінити хід Тевтобурзької битви? Розробники спробували зробити гру якомога історичнішою. І навіть смажені свинки у першій частині цієї гри були цілком реальними. Римляни використовували цю тактику проти грецьких слонів під час війни з Пірром. Обмазані олією та підпалені тварини змусили бігти громил слонів геть із поля бою. Тож вперед, пройдіть маршем спочатку по Апеннінському півострову, а потім і по всьому Середзем'ю. Наступний в нашій черзі симулятор задобрювання імператора Цезар три. Легіонери, інтриги – це все звичайно добре, але ж Рим був могутнім не тільки у військовому плані. Зрозуміло, ви маєте рацію, згадати лише акведуки, римські дороги, які досі збереглися, римську архітектуру, колізей, пантеон, різні храми та палаци. Настав час поринути у справжній містобудівний симулятор. Ви повинні виконати доручення свого Цезаря. Це, до речі, не ім'я чи прізвище, а титул, який носили імператори.
Доручення дають таке – звести місто красиве та ефективне. Якщо вам вдасться це зробити, то можете приступати до нової землі. А якщо ні, ну то що ж, легіони вже прямують до вас, щоб знести ваше поселення з землі, а вас відправити на галери. Це непроста гра і куди складніша, ніж Cities Skylines два, яка вийшла нещодавно. Тут вам також доведеться керувати бюджетом, господарствами, стратегічним становищем, торгівлею, постачанням, надавати громадянам імперії робочі місця, розваги та місце релаксації, захищати їх від зовнішніх загроз та й, зрозуміло, стежити за тим, що вони про вас думають. До речі, у стародавньому Римі теж були пробки. Колісниці тільки так і заполоняють місто. Був у стародавньому Римі навіть аналог дорожньої поліції. Регулюванням дорожнього руху займалися міські службовці, які належали до відомства пожежної охорони. На деяких міських перехрестях виставлялися регулювальники, а патриції та багатії, пересуваючись містом у своїх паланкінах, посилали спеціальних рабів, що бігли попереду і розчищали дорогу своїм господарям. З цікавого можна також назвати підтримку відносин з імператором, адже він у разі невдоволеності вами справді може відправити вас на галери. І це не жарти, веслувати до кінця своїх днів – таке собі задоволення. Хоч гра і трошки старенька, здається, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року виходу, та й нині вона грається досить непогано. Вона сповна дозволить вам поринути в життя Ліберті. Стати справжнім воїном ми можемо в Ryse Son of Rome. Згадати цю гру я просто не міг. Тут вам вже безпосередньо доведеться грати за легіонера та захистити Рим від варварів у епічних битвах. Легіонери в стародавньому Римі набиралися з вільних громадян Римської республіки, які мали проходити спеціальну військову підготовку та служити в армії протягом кількох років. Також у легіони могли бути прийняті і іноземці, які хотіли отримати римське громадянство, або були завойовані римлянами. Але варто сказати, що гра не історична і сюжет відбувається в альтернативній історії, хоча це зовсім не заважає зануренню. Вам доведеться потонути в римських декораціях, побувати в різних провінціях і місити варварів праворуч і ліворуч. До речі, варварами римляни називали всіх людей, які говорили незрозумілою їм мовою, і не більше. Хоча знищувати їх пачками вони також любили. Так чи інакше, це одна з небагатьох ігор, яка надає можливість гравцеві пограти за справжнього легіонера безпосередньо і поринути у серце античних битв. Імператор Ром. Бути полководцем чи легіонером – це звичайно класно, але думайте ширше. Що ви думаєте щодо імператорства?
Так, це класична глобальна стратегія від моїх улюблених параходів, ніколи не припиню про це нагадувати, де ви можете вибрати будь-яку державу давньоримської епохи, яких тут близько чотирьохсот, мать його. Під ваше управління потрапляє армія та ведення воєн, економіка та торгівля, завоювання та колонізація. Зробіть Рим настільки великим, щоб варварів у світі не залишилось. Make Rome great again. Хоча гра більше схожа на Європу Universalis чотири, ніж на Crusader Kings три, в ній проте присутні персонажі, які мають ті чи інші якості. Є показники популярності та корумпованості, навколо імператора люди одружуються, сваряться, народжують дітей, загалом прямо як у короля хрестоносцях, але без такого детального опрацювання. Деякі імператори в стародавньому Римі були вкрай ексцентричними особистостями. Наприклад, імператор Калігула призначив свого коня сенатором, а імператор Нерон влаштував публічні виступи актора і музиканта. Однак цю гру досить сильно лаяли на старті, тому вона не отримала сотні ді ел сі, як це було з іншими іграми парадоксів. Гру хоч і хвалять за різноманітність механік, проте відзначають відсутність у них якоїсь пропрацьованості чи глибини. Втім, якщо ви завжди мріяли знищити Рим і підняти Карфаген, або навпаки зробити Рим максимально великим, то ця розмальовка вам відмінно підійде. Зрештою, коли вам ще запропонують стати імператором Риму? І наступний у нас на черзі менеджер рабів Доміна. Легіонери, консули, імператори – це все зрозуміло. Але ж були й інші герої в ті часи, ну, наприклад, ті ж гладіатори. Вам може здатися, що це симулятор битви заради битви, але це далеко не так, адже це справжній спортивний менеджер. Під ваше керування потрапить ціла школа гладіаторів, набирати воїнів ви будете з рабів, яких вам доведеться навчати. Після цього ви відправите своїх новоспечених гладіаторів на битву, і якщо раб виграє, то на вас чекає слава і багатство, а якщо ні, то борги та втрата всього, що ви маєте. У стародавньому Римі гладіаторські школи часто проводили лотереї, під час яких один щасливчик міг виграти свободу. Це означає, що деякі гладіатори, хоч і опинилися в жорстких умовах, мали надію на майбутнє визволення і могли стати вільними громадянами Риму. Ця можливість додавала додаткової драматичності і надії на їхню сувору долю. Крім того, у грі також є трохи політичних інтриг. Ви можете задобрити того чи іншого пана, щоб збільшити шанси на перемогу і здобути престиж. Збільшення популярності серед городян також вас збагатить. Що ж, час купувати рабів.
А наступна гра в нашій рубриці запропонує нам стати легатом Expeditions Rome. Настав час знову очолити цілий легіон, щоб підняти свого імператора. Підкуповує тут щонайменше те, що це рольова гра з упором на стратегію. Тут нам знову доведеться відчути уже на своїй шкурі, що означає командувати цілим легіоном. А значить, це завойовувати нові території та вирішувати різні завдання, яких тут доволі немало. Як ми всі вже знаємо, на чолі легіону завжди стояв легат, якого навчали не лише тактиці та стратегії, а й моралі та етиці. Римські командири мали стежити за поведінкою своїх солдатів, щоб вони не порушували закони і не завдавали шкоди мирним жителям. Крім того, командири мали бути прикладом для своїх військ у честі, дисципліні та сміливості. Перед нами рольова гра з покроковими боями, виборами реплік тощо. Це ще більше познайомить вас із цим чудовим часом. Виконано все відповідно. Локації наповнені предметами античності, на противниках характерна броня тієї епохи, та й персонажі, ну, зовсім не соромляться використовувати історизми. А, ну так, окрім покрокових боїв, тут є ще й глобальна карта, яка дозволить повноцінно відчути себе легатом. Ви начебто у стратегії від пароходів зафарбовуватимете карту в кольори своєї імперії. У будь-якому випадку, рольова гра точно дозволить вам поринути у світ стародавнього Риму, ані трохи не гірше, ніж якісь інші стратегії. Та-да-да-да-дам, да-да-дам, да-да-дам. Так вам не здалося. Фентезі гра в вигаданому всесвіті здатна відмінно передати вам настрій древнього Риму. Адже вигадана імперія у всіх частинах серії є калькою на справжню римську, навіть обладунки та ієрархія такі самі. Але, я думаю, для вас це не секрет. Цю серію багато лають, і в ній справді є безліч недоліків, але в імперському легіоні Сиродила цілком можна себе відчути справжнім легіонером, який виносить чортових братів бурі і праворуч, і ліворуч. Звичайно, сюжетна лінія громадянської війни у Скайрімі досить коротка та нудна, але чому б і ні? От скажіть, що вам заважає начепити на себе важку броню легіону, взяти в руки меч і вирушити в холодні ліси, вигадуючи на ходу свою історію? Як ви, наприклад, прибули з Сироділа по службі, а потім випадково потрапили в облогу? Для повного занурення вам допоможуть численні моди на розширення гілки громадянської війни та нову броню. Звичайно, якщо ви, як і я, пройшли Skyrim вже близько сотні разів, то починати грати в цю гру знову буде не так цікаво. Але тим, хто не знайомився з цією серією раніше, дуже раджу. І звичайно ж я говорю про всю серію, а не тільки про п'яту частину. Просто стати легіонером у тому ж Облівіоні нам не дають, а у Моровінді це цілком можна зробити. І навіть дослужитися до лицаря імперського дракона. Як бачите, відчути себе справжнім римлянином можна й у вигаданих всесвітах.
Ну і звичайно ж, як ми могли не згадати найдобріший легіон у відеоіграх – Легіон Цезаря із Fallout New Vegas. Купка вбивць і работорговців зуміла нашкодити всім своїм сусідам і похитнути спокій у регіоні так сильно, наскільки це взагалі можливо. Так, зазвичай легіонери у нас асоціюються з шляхетними римськими воїнами, але чому б не зіграти за кровожерного вбивцю з кармою, опущеною до самого дна? Творець легіону в пустках був один товариш, якому не пощастило потрапити в полон одного племені. Викрадений він почав навчати їх за римськими тактиками, які він вичитав з однієї книжки, і незабаром плем'я викрадачів стало настільки могутнім, що підкорило собі всі сусідні племена. Так і виник легіон Цезаря. Вбивства, грабежі, работоргівля, розп'яття та інше, інше, інше. Якщо ви вирішите стати по-справжньому поганим персонажем у новому Вегасі, то ваша дорога лежить прямо в легіон, щоб підносити велич Цезаря. Очевидно, це не всі ігри, де ми можемо зустріти Римську імперію. Насправді їх повно, і здебільшого це стратегії або містобудівні симулятори. Наприклад, та ж цивілізація п'ята чи шоста, там завжди були представники Риму. Я розповів вам лише про найвідоміші проекти, де безпосередньо торкалася ця тематика. Сподіваюся, надалі ви частіше згадуватимете про цю велику імперію, про її могутніх імператорів і гордих громадян. Ну, а у мене на цьому все. З вами, як завжди, був Alexardas, тож до нових зустрічей, друзі, та Sic Transit Gloria Mundi.